Доброго дня, ми учні гімназії проводимо соціальне опитування на тему «Що для вас означає благодійність?»
Благодійність це широкі, ну, в принципі, можна багато трактувати щодо благодійності. Це щодо там пожертви фінансові якісь там, чи щось зробити, там якусь справу можна. Ну так от, я не знаю.
Чи приймали ви коли-небудь участь в благодійних акціях?
Так.
В яких саме?
Ну, на збір коштів збирали атовцям. Передавали їх суми там декілька там сотень гривень.
Дякуємо, що ви відповіли на наше запитання.
Ну, нічого.
Дякую.
Опитування на тему «Що для вас означає благодійність?»
Допомога ближньому, сусіду, родичам, ну, усім, хто потребує. Моє таке мнення.
Чи приймали ви коли-небудь участь в благодійних акціях?
Звісно, приймали. Звісно, приймали. Ну, допомагаємо сусідам. Я, наприклад, у своєму місті допомагаю бездомним животним.
Дякуємо, що відповіли на наше запитання.
Для вас благодійність?
Благодійність. Ну, я думаю, що це не тільки там допомагати грошима, це також потрібно підтримувати морально деяких людей. Зараз в великих містах, наскільки я знаю, дуже багато таких благодійних фондів є, де є і юридична підтримка, де є моральна підтримка, де є психологи, які цим всім займаються. Потім ще, <clears throat> я не знаю, як в інші, але в Києві зараз дуже багато роблять суботники, прибирають вулиці, я також вважаю, що це благодійність.
Доброго дня! Ми учні гімназії проводимо соціальне опитування «Що для вас благодійність?»
Благодійність – це допомога тим, кому, мабуть, допомога ця потрібна.
Чи приймали ви коли-небудь участь в благодійних акціях?
Так. Виступи нашого будинку культури на благодійних концертах і допомога атовцям.
А чи ви знаєте ще якихось людей з Ічні, які також допомагали тим людям, які цього потребують?
Я знаю. Майстер манікюру там у парку є Леся. Леся допомагає, вона допомагає збором допомоги дітям у дитячих будинках.
Дякуємо за ваші відповіді. До побачення.
Наразі і проводимо соціальне опитування на тему «Що для вас означає благодійність?»
Ну, благодійність, як на мене, це допомога людям найближчим, які цього потребують.
Чи приймали ви коли-небудь участь в благодійних акціях? Так, приймала, але не в масових, так, допомогти якійсь людині, яка там хворіє, потребує якоїсь допомоги, то перевести кошти на картку, але це стосувалося людей, які були моїми знайомими, і коли я була впевнена, що гроші дійдуть до того, хто цього потребує.
А на вашу думку, благодійність – це обов'язково допомагати матеріально?
Мені здається, не обов'язково. Головне бути добрим душею, допомагати навіть тій бабусі, яка проживає в найближчому під'їзді, яка не може сходити за хлібом або... Ну, це моя думка. Доброго дня! Ми учні гімназії проводимо соціальне опитування, що для вас благодійність.
Благодійність – це пожертвування для якихось дітей, хворих на щось благодійність, на щось пожертвувати гроші.
Чи знаєте ви якихось людей із Ічні, які також допомагали іншим?
Ні, не знаю.
А ви коли-небудь приймали участь в благодійних акціях?
Так, приймала.
А в яких?
У Макдональдсі жертвувала на хворих дітей. Також працювала волонтером, збирала благодійність, я думаю, це сюди воно відноситься.
Дякуємо, що відповіли на наші запитання.
До побачення. Проводимо соціальне опитування, що для вас благодійність.
Ну, що для нас благодійність? Благодійність – це зараз така річ, без якої не може існувати <laughs> ніхто зараз у суспільстві, тому що в наших умовах, якби не благодійність, не було б багато чого, не було б лікарень, не було б допомоги дітям-сиротам. У нас головний благодійник зараз Кияновський Віктор Павлович в Вікнянському районі, так? Завдяки йому і церква нова будується, і дитячий садок будується, і письменники свої твори випускають. Він дуже допомагає воїнам АТО.
Доброго дня! Ми учні гімназії, ми проводимо соціальне опитування, що для вас благодійність.
Доброго дня! Благодійність – це поклик серця взагалі-то для людини. І я думаю, що ті люди, які займаються благодійністю, мають перед Богом бонуси.
Як ви вважаєте, актуально на даний момент таке поняття благодійність в наш час?
Я думаю, що дуже актуальне, тому що без благодійності нам зараз в деяких проєктах не обійтись, особливо нашій країні, яка розбудовується після, я вважаю, вже після важких часів буде розбудовуватися.
А чи приймали коли-небудь ви участь в благодійних акціях?
Так. Рідко, але приймаю, тому що такі акції у нас проводяться дуже рідко, хотілося б, щоб їх було більше.
Дякуємо за ваші відповіді.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення.
Проводимо соціальне опитування, що для вас благодійність.
Благодійність – це коли людям робиш добро і тим людям, які дійсно цього потребують. От. Можна фінансово, можна продуктами чи чим треба, тим допомагаєш. І Богом так велено допомагати тому, хто цього потребує.
Як ви вважаєте, чи актуальне на даний момент питання про благодійність?
Звісно, актуально. Якщо в державі війна, то в першу чергу нам благодійність треба на Донбас у свою відсилати. От, і ми це стараємося і робити. Ви теж, я так розумію.
Дякуємо. Да.
Будь ласка.
Дякуємо за ваші відповіді. До побачення.
До побачення.